Далі наша задача яка? Ми слухаємо, що він зробив. І каже, і якщо нам заходить, ми переспівуємо, переграємо це аналоговим способом.
Так.
Або можемо навіть просто дістати інструментал, а свій вокал записати. Ну, короче, як нам захочеться.
Блін, але цей мені вайб мені взагалі дуже подобається.
<laughs>
Це, блін, і такий дим, знаєш.
З-під коліс.
Я думаю про тебе.
О, блін, і баси, як він робить це.
Про тебе буквально.
А.
Ти моя потреба. І це ідеально. Ти і я живемо на краю. Я твій, а ти мій оберіг. Я у хмарах тебе впізнаю.